І спасибі вам, що ви цим питанням зацікавилися. Бо у нас нема цензури, але Кармазіну попасти сьогодні на канал нечесних новин чи чесних новин неможливо. Сказати свою думку неможливо. Чому? Бо вона пряма, вона по Конституції, вона по закону і за людей. Все. І ні в сторону я від Конституції ніколи не відступав і не відступлю. І мені прикро, що сьогодні люди, які не вчилися на це, люди, які вчилися тільки рекетірувати чи рейдерствувати і так далі, сьогодні отакі приймають речі. Я хотів би, щоб ви ще одну річ зрозуміли. Нам знайомий протокол за підсумками консультацій трьохсторонньої контактної групи від 5 вересня. Але тут посилаються на схеми за 19 вересня. І станом, кажуть, на 19 вересня на протокол. Так от, тільки на сайті ОБСЄ з'явився текст меморандуму про виконання положень протоколу за підсумками консультацій трьохсторонньої групи від 20 вересня 2014 року. Вдумайтесь, 5 вересня укладений протокол, який нам відомий, а меморандум на сайті ОБСЄ з'явився. Виникає питання, а що тут таке було таке, що нам було незрозуміло? Нам було незрозуміло, чому пересуваються вільно підрозділи Збройних сил Російської Федерації по нашій території. Проїхало 14 гуманітарних конвоїв. Чому не застосовано жодного разу авіація і так далі? Виявляється, що ці люди, які підписали, посол Гайді Тальявіні ОБСЄ, другий президент Кучма, Михайло Зурабов, а також Олександр Захарченко, в дужках угрупування ДНР, та Ігор Плотницький, угрупування ЛНР, так написано на сайті ОБСЄ. Тобто вони вже введені в закон. Угрупування, але введено в закон. Це з сайта ОБСЄ. І так, що мене вразило?
Пункт 7. Заборона з моменту ухвалення цього меморандуму польотів бойової авіації та іноземних безпілотних літальних апаратів, за винятком безпілотних літальних апаратів, використованих моніторингу наглядову місію ОБСЄ уздовж всієї лінії сутичок сторін у зоні припинення застосування зброї на ширину не менше 30 кілометрів. Тобто, наша бойова авіація не має права літати.
Не має права на своїй території.
Бо зрозуміло, що у бойовиків авіації немає.
В Україні заборонено.
Ми зразу вивели один вид Збройних сил – авіацію. Хто дав право Кучмі приймати такі речі і підписувати? Я хочу знати. Чи мав він мандат на це? Якщо він мав мандат, то я хочу спитати, на якій підставі такі речі мав йому дозволити президент Порошенко? Хто дав йому на це право? Конституцією йому надано право бути верховним головнокомандуючим. Але такі речі в Конституцію не дано право. Я хотів би, <coughs> щоб ми були сильні правдою, щоб ми знали, на чому ми базуємося. Я хотів би, щоб ми зробили з цього висновки. Я хотів би, щоб ми повністю передивилися і зрозуміли, а що нам несе цей закон, що несуть такі домовленості, якщо ми їх будемо виконувати. Домовленості підписуються для того, щоб виконувати. Тут написано, що від нас хочуть, щоб ми зробили інше. Вводиться термін право на язикове самоопределення окремих районів Донецької і Луганської області. Вводиться участь органів місцевого самоврядування в призначенні органів прокуратури і судов в отдельных районах Донецької і Луганської області. Тобто,
У них свій суд, своя мова їм дозволяють.
нет, тут сказано участие органов в назначении глав органов прокуратуры и судов. Ось і випливає, чому не вводили надзвичайні стани колись і так далі, і так далі. Бо тоді б відсторонили колишніх регіоналів, і тоді б виконувалися закони України на тих територіях.
Далі вони хочуть, і це підписано, мати можливість, записано, возможность для центральных органов исполнительной власти заключать с соответствующими органами местного самоуправления соглашения относительно экономического, социального и культурного развития отдельных районов Донецкой и Луганской областей. Тобто ми вже маємо не вертикальне відношення органів центральної влади, а горизонтальне.
А саме що хочемо, те робимо, так скажемо.
А горизонтальне.
Так я розумію.
Далі.
Як рішили, так робимо.
Але в той же час є фраза: «Государство оказывает поддержку социально-экономическому развитию отдельных регионов». Соціально-економічному развитию. Тобто ми маємо фінансувати це. Далі. Пункт, який мене просто не тільки дивує, не тільки бентежить, а заставляє задуматись, до чого він може привести. Создание отрядов народной милиции по решению местных советов с целью поддержания общественного порядка в отдельных районах Донецкой и Луганской области. Тобто ми маємо провести там вибори.
Бойовики.
З урахуванням того, що мільйон людей звідти виїхало, там якась частина людей знаходиться, яка ми не знаємо яка, і скільки їх є там. Як можна там провести вибори і як контролювати їх? Чи зможе там ЦВК контролювати? Звісно, ні. Чи можуть там бути українські патріотичні сили застосовувати? Ми знаємо вже по обіцянкам, що ні. Ніякі політичні партії не будуть.
Чи має людина право виявлення того голосу, яка думає
Тепер далі. Чи будуть допущені всякі казачки і всякі інші гіркіни-шміркіни? Очевидно, да. І ось під танками, під
дулом автоматів?
дулом автоматів пропонується провести вибори і цим органам влади дати сформувати озброєні свої загони міліції. Так записано, так це записано.
І ми ще повинні все це фінансувати. І соціальний захист населенню, і економічна підтримка.
Да, але є ще одна річ. <laughs> Цікаво, що повноваження депутатів місцевих рад і посадових осіб, як будуть вибрані на дострокових виборах, призначених Верховною Радою України цим законом, не можуть бути достроково припинені. І так цікаво. Законом про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької і Луганської областей було чітко передбачено, що там проводяться позачергові вибори депутатів районних, міських, районних у містах, селищних, сільських радах, сільських, селищних, міських голів в окремих районах Донецької та Луганської областей на неділю 7 грудня 2014 року. Ви знаєте, що вони не провели цих виборів. Натомість вони провели свої вибори до ДНР і ЛНР.
Свої листопаді.
Цих виборів вони не провели. Тепер же вони говорять, що ті вибори, які вони проведуть, не можна буде достроково припиняти повноваження цих органів, навіть якщо не при будь-яких обставинах дотримуються Конституції, не дотримуються, їх припинити повноваження неможливо буде.
Тобто це вже якийсь диктаторський закон вже підписаний. Бо
Через це аналіз цих мінських домовленостей говорить про те, що це далеко не комплекс заходів по виконанню мінських угод, які були раніше укладені. Це абсолютно нові домовленості, які виходять далеко за межі того, що було прийнято в Мінській 1. І, знаєте, є таке, який термін? Хотілки. От всі хотілки, які хотіли разом, і Путін, і ДНР, і ЛНР, і всі інші новоросії, оці хотілки сюди закинули і підписали. Через це нерозуміння цього Ангели Меркель, президентом Франції Оландом є показником того, що їм абсолютно без різниці, що буде з територією, яка називається Україна. Є фактично знищення суверенітету України на всій повноті території України на найближчий період. Ось що це значить. Через це, одним словом, Мінські домовленості я називаю мінським тупіком. І коли людина заблукала в лісі, я раджу вийти з того тупіка. Я заявляю про те, що не визнаючи військовий стан, ми не задіюємо всю систему, яка напрацьована людством при проведенні військових операцій.
миротворці те саме.
Ми не показуємо, що у нас є воююча сторона Російська Федерація. Раз. Ми не задіюємо Міжнародний Червоний Хрест. І його місія в Україні сьогодні не відповідає реальному стану речей.
Третє. Ми сьогодні дезінформуємо свою громадськість України і дезінформуємо світове співтовариство про кількість загиблих під час конфлікту і збройного конфлікту з Російською Федерацією, і з їх найманцями, і з терористичними організаціями. Ми не ставимо питання про визнання терористичними організаціями деяких партій, які... Я стверджую, що ті переляки, які існують щодо закону про правовий режим воєнного стану, вони абсолютно безпідставні. Через що? Через те, що це не значить, що абсолютно всі підуть на війну. Законами, які вже прийняті, які внесені зміни до Кримінального кодексу і так далі, передбачена відповідальність від 2 до 5 років за ухилення від мобілізації, причому сказано в особливий період. Тими законами передбачена і квартирна повинність і все інше, про що сьогодні не говориться в засобах масової інформації. Я б хотів би сказати, що в законі про правовий режим воєнного стану геть не сказано про те, що забороняється інтернет, нічого цього не написано, що така вводиться цензура. Тут сказано, що указом президента, який свідчить про введення надзвичайного стану і подається Верховній Раді, оголошується, обґрунтовується необхідність введення воєнного стану, межі території, на якій вводиться воєнний стан, час введення, строк, на який він вводиться, завдання військового командування, органів державної влади і вичерпний перелік конституційних прав і свобод людини і громадянина, які тимчасово обмежуються у зв'язку з введенням воєнного стану. Так от, це не значить, що нашій державі не зможуть надавати військову допомогу, як це зараз розповсюдження думка, ні. Навпаки, ми ставимо питання про агресію іншої держави, про ці Торнадо С, про ці смерчі, про всі інші системи, танки, броньовики і все інше, безпілотні літаки, про розташування на нашій суверенній українській території, яка зараз тимчасово не підконтрольна українській владі, систем протиракетної оборони Російської Федерації, які направлені проти України. Це все розташовано у нас. Це є окупація уже з метою анексії і створенням плацдарму для нападу на інші території. Через це в умовах військового стану працює і президент, і Верховна Рада, і працюють всі органи місцевого самоврядування. Але вони здійснюють свої повноваження з урахуванням тих особливостей, які передбачені цим законом. Звісно, є передбачено, що Верховна Рада збирається в двохденний строк без скликання і працює в сесійному режимі весь час. Да, нема вже поїздок на Мальдіви, ще кудись. Вона буде працювати весь час.
Закриваються кордони, так, Юрій Анатолійович?
Весь час. Далі. Це як буде в указі написано. Далі. Чітко написано в статті 10, що неприпустимо припиняти повноваження органів державної влади в умовах воєнного стану. Не можуть бути припинені повноваження Верховної Ради, Уповноваженої Верховної Ради з прав людини, навіть Верховної Ради Автономної Республіки Крим, міністерств, інших органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, судів, органів прокуратури, органів, що здійснюють оперативно-розшукову діяльність і досудове розслідування. Нічого цього не припиняється повноваження. Вживаються також додаткові заходи, права надаються військовому командуванню разом з органами виконавчої влади, підкреслюю, разом запроваджувати і здійснювати засоби правового режиму військового стану. І в тих місцях, де це неможливо, ну втікли представники органів місцевого самоврядування, звісно, тоді органи військові будуть і запроваджувати трудову повинність для працездатних осіб. А я виступаю за створення будівельних батальйонів. Я наголошую і хотів би, щоб знали керівники держави, що у нас сьогодні треба відбудовувати зруйноване війною економіку, зруйновані мости. Я хочу, щоб ми пам'ятали, що у нас було і є сьогодні залишеними 2359 військових містечок, аеродромів, які були під цими містечками будівлі. Там їх було 10 тисяч будівель. А ми сьогодні чекаємо і дякуємо, що німці нам поставляють певні елементи, будиночки і так далі. Я наголошую, що тільки в одному Фастові 30 кілометрів від центра Києва чи 35, 37 гектарів і 89 приміщень військове містечко. Через це нам треба їх відбудовувати. Очевидно, для цього треба будівельні батальйони створювати. І ті люди, які сьогодні в силу якихось обставин не можуть за станом здоров'я бути призвані до служби в лави української армії, мають бути призвані в ці будівельні батальйони. Ті люди, які за станом релігійних своїх переконань якихось не можуть брати зброю або бояться, вони також мають бути призвані до цих частин. Я також вважаю, що ті заходи, які передбачені в війну, це і запроваджувати трудову повинність для працездатних осіб, не залучених до роботи в оборонній сфері, бо є абсолютно несправедливо, що люди, які проживали на території Луганської чи Донецької областей, а зараз є тимчасово переміщеними особами, не призиваються до лав армії. Це викликає сумнів в законності, в рівності всіх перед Конституцією законом, які передбачені в статті 21 Конституції. Це не дає в повній мірі реалізовувати вимоги статті 17 Конституції, дає зобов'язання всіх захищати нашу державу. Це не дає можливості в повній мірі працювати статті 64 Конституції України. І з огляду на це нам треба чітко зрозуміти, що закон про військовий стан накладає певні зобов'язання, накладає певні обмеження, але вони потрібні для того, щоб наша держава вистояла.